В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос рождається. Сьогодні неділя, неділя після Богоявлення. І я постійно повторююсь і ще раз кажу, що наш літургійний рік, наші читання, які є на всіх богослуженнях, вони так пов'язані між собою, щоб нас готувати до якоїсь події, розповідати саму подію, а потім ще, на, ще раз нам, знаєте, наче е, пригадувати, що ми пережили. І ось сьогодні ми в Євангелії від Матея чуємо, що відбувається. Христос, який тільки прийняв хрещення, почав проповідувати, <clears throat> почав свою науку. І що стається? Ув'язнюється Іван. Ув'язнюється того, хто готував до приходу Месії. Ув'язнюється того, хто цього Месію сповістив, вказав на нього, що відбувається. Ув'язнюється того, який закликав до важливої, важливого моменту в житті кожної людини, до покаяння. Іван Хреститель був також і тим, хто відновлював чистоту обряду. Тому що це омивання водою, яке він робив, це був, будемо так казати, направлено в правильне русло цей обряд чистоти, який був у євреїв. Що ти в храм маєш увійти чистим, тілесно і духовно. І тому перед тим, як війти в храм, євреї мали омитися, змити з себе оцю пилюку дороги, щоб сюди війти чистим. Тому наш зовнішній вигляд має значення, як ми входимо, в якому одязі ми входимо в храм. Це є святість. Якщо ми собі дозволяємо, знаєте, в храм приходити, ну, будемо так казати, не зовсім добре одягнутими, в святковому одязі, ну тоді це виявляє наше ставлення до Бога. Інша одна річ, коли є людина входить в храм, бо є така нагальна потреба. Ну от біжить все. Але знаєте, коли ми в всіх інших умовах не дотримуємося цієї чистоти, Тоді це показує моє ставлення до Бога. І от Іван Хреститель, він показував, що чистота має бути духовна і фізична. Тому він закликав до покаяння, і тому він омивав людей в річці Йордан. І от його ув'язнили. Що робить Ісус Христос? Він йде в інші землі. Він йде туди, де про це ніхто не чув і не знав. Оселився в Капернаумі при морі, на границях Завулона та Нафталі. Що таке Капернаум? Невелике містечко, село, яке є порт, порт, місцем, де відбувається торгівля. Це порт. Бо було при морі, Галилейському морі. Туди стікалося багато різних людей для торгівлі. І, і не тільки євреї, але були і з інших країн. Наголошується на границях Завулона та Нафталі. Це ті е, території, які вважалися поганськими. Це ті території, які, які ну, не то що зневажали, але <clears throat> з ними не дуже хотіли контактувати євреї. І що каже, і що про це каже Євангелист Матей? Чому він оселяється в цьому місті? Щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях, країна за Йорданом, поганська Галилея. Народ, що сидів в темряві, побачив велике світло. Тобто Ісус Христос, який, пройшовши оце ритуальне омивання в Йордані, показавши, як ми маємо починати свій шлях до Бога через чистоту, через покаяння духовне, через сповідь, а також через і фізичну чистоту, гідне ставлення до свого тіла, до самого себе, Він це світло несе в ці країни. Тобто ми, отримавши цю благодать Божу, не повинні її обмежувати тільки самим собою. Ми маємо цим світлом ділитися.
Це ще один крок до того, щоб увійти в Царство Небесне. Коли ти, отримавши дар від Бога, цим даром ділишся. Але ділишся не тим, знаєте, як би це сказати, примусом. От я отримав сьогодні благословення, все, приходжу додому і всіх цим благословенням починаю давити. Ви зобов'язані, от я отримав, і ви маєте бути, покайтесь. І давити, давити на своїх ближніх і оточуючих. Чи це є так? Правильно? Ні. Христос ніколи так не робив. Христос просто приходив і розказував про цю благодать. Як ця благодать впливає на нього? Що Він має з цієї благодаті? Він ділиться своїми дарами, але ділиться в який спосіб? Ось я маю, я можу поділитись. Якщо хочеш, прийми. Зрештою, Євангеліє від Луки, яке ми сьогодні чули, де говориться про блаженство, бачите, до Ісуса Христа приходили багато різних людей, щоб оздоровитися, щоб отримати цю благодать. Христос просто ділився, благословляв. Але тільки з тими, хто готовий був це прийняти. Він ніколи силою не переслідував нікого і силою не заставляв прийняти цю благодать. Він ніколи нікого не змушував іти його шляхом. Тому що увійти в Царство Небесне можна тільки через любов. Але любов має бути вільною. Любов – це право вибирати. Любити – це ділитись, приймати і давати. Любов, про любов можна говорити багато. Але, отримавши благодать, ділися нею. Ділися нею не силою, не примусом, а ділися тим, як ти цю любов переживаєш. Як ти цю благодать, яку тобі дав Господь Бог, пережив. Не можна силою нікого заставити. Мене часто запитують, чому Бог посадив, насадив дерево, це дерево пізнання добра і зла в раю. Навіщо Бог так з нами жорстоко повівся? Якщо Він такий люблячий, то для чого було це робити? Хай би людина собі жила в раю і все би було добре.
Але чи це є любов? Ні, це не любов. Це, знаєте, примус заставити. Заставити людину, людину жити добре, бо мені так хочеться. Огородити людину від усього. Але Бог таким не є. Тому Бог насаджує, тому Бог дає людині право вибору. І от саме через це право вибору людина була вільною в раю. І тому Бог нас любить і дає право вибору. І просто каже: будеш робити це, це і це, отримаєш це. А будеш робити так, буде тобі в такий спосіб. Тому те, що відбулося на Йордані, це був початок любові, коли дається право вибору. Коли ось ця благодать, яку Христос отримав, благословення, іти і навчати, Він починає ділитися з іншими. І з того часу Ісус почав проповідувати, говорити: покайтесь, бо Царство Небесне близько. Говорити, не заставляти, а говорити. І тому обов'язок кожного з нас говорити, ділитись, не заставляти. Але щоб тебе почули, ти сам маєш це все робити. Христос рождається.